Як це ти здогадався запросити на День Святого Валентина мене саме сюди?
А ти сьогодні мені вже два тижні про це говориш, так я й здогадався.
А, справді.
Зголодніла, Леся?
Ну так, я конаю від голоду.
Чоловік, будь ласка. Вибирай, Леся.
Ні, краще ти.
Замовляй ти, Леся.
Ти.
Ти, я.
Ти.
Я, я обираю меню Афродіти.
Страви, які підсилюють статевий потяг.
Ага. Будь ласка, мені у- устриці на закуску. Потім зробіть мені салат, і багато сельдерею, петрушки, лісові горішки, е, морепродукти усілякі.
Портвейн з імбиром.
Портвейн з імбиром.
М, Портвейн з імбиром, я собі уявляю.
Леся, уявляєш мої плани на сьогоднішню ніч?
О, наші плани на сьогоднішню ніч у лікарні. Куди тебе заберуть після того, як ти це все з'їси?
Що це мене заберуть? Що ти говориш?
Як минулого Святого Валентина ти замовив те саме.
І, ну і, і що?
І що, і що, і тебе пронесло?
Леся, навіщо ти нашому е, офіціанту на це чхати, навіщо ти розповідаєш?
Несло аж до ранку просто. Звичайно, йому це не цікаво. У нього просто проблеми з травленням, розумієш?
Леська, ти усім тут ро- розкричи, ро- розверщи, що мене завжди діарея на цей День Святого Валентина. На- Навіщо? Несіть це, що я замовив! Хвилину, гарсон. Де у вас тут туалет?